Одразу дві знакові події відбулися у культурно-мистецькому житті Богородчанського району. Першу річницю від часу заснування відзначило благодійне товариство «Світла надія», яке опікується сиротами та дітьми з обмеженими можливостями. Своєрідним подарунком для товариства і всієї читацької спільноти краю стала презентація тематичного випуску журналу «Перевал», присвяченого постаті Тараса Шевченка.
З малого твориться велике. Такий девіз благодійного товариства «Світла надія», мета якого – повернути надію батькам, а їхнім дітям вселити віру, що навіть попри вади здоров'я, кожен з них талановитий, неповторний і дуже потрібний суспільству. Незважаючи на недовгу історію, товариство вже може похвалитися чималими здобутками.
За рік наші діти побували в Зарваниці, в маєтку Святого Миколая, в резиденції президента, на конях. Наші діти десь приблизно 10-15 разів отримали подарунки. І щомісяця ми організовуємо, збираємо дітей. І наші діти відчувають просто повноцінні, що вони є в нашій Україні, в нашій державі.
Нові досягнення у Богородчанах презентувала і письменницька спільнота Прикарпаття. Це перший у цьому році тематичний примірник журналу «Перевал», який повністю присвячений 200-річчю Кобзаря.
Автори є як з Чикаго, Мюнхена, Москви, України, зі всіх міст України. Я вважаю, що журнал буде цікавим.
Це, по суті, своєрідна шевченківська енциклопедія, яка повинна лягти на стіл кожного свідомого українця нашого краю. Ця книга повинна бути в кожній бібліотеці.
На сторінках випуску літературні, історичні та краєзнавчі дослідження, присвячені різним етапам життя і творчості українського генія та його впливу на розвиток культурного життя на Прикарпатті.
Ми включили в цю редколегію і голову Івано-Франківської організації Національної спілки краєзнавців України пана Михайла Косила, і голову Івано-Франківської організації Національної спілки художників України Миколу Якимечка. І, власне, такими спільними зусиллями, я думаю, що цей журнал буде цікавим і він вже цікавий читачеві.
Багато сьогоднішніх проблем, вони глибоко у нашому минулому. І ось завдання нашої спілки – примноження історичної пам'яті українського народу. І цій справі служить і журнал «Перевал», і журнал «Краєзнавець Прикарпаття».
Авторський колектив має надію, що презентований випуск буде цікавим широкій читацькій аудиторії. Саме тому цей номер «Перевалу» побачив світ у втричі більшій, ніж зазвичай, кількості примірників.